Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Хай вас дітки звеселяють, успіхи лише чекають, миру, радости, тепла, серце щирості, добра.
Я учителя вітаю, щастя, радості, бажаю посипати до сили, щоб життя було щасливе.
Щоб учні були вдячні у навчанні краще, щоб їхні успіхи вражали, а ви їм всім допомагали.
Ваше серце золоте, жаль не пронесе, хай дізнаться всі бажання, щирі мрії, сподівання.